Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.
Пані та панове, ми з вами зараз перебуваємо у Хмельницькому і будемо стежити за трансляцією, організованою футбольним клубом «Поділля», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників професіональної футбольної ліги. Сьогодні тут «Поділля» зустрічається із футбольним клубом «Кремінь». Поєдинок відбуватиметься в рамках другого туру першої ліги групи «Вибування». У білих кольорах грає «Поділля» і синя форма футбольного клубу «Кремінь» Кременчук. Розіграно м'яч із центра поля. Віталій Костишин, головний тренер «Поділля» на ваших екранах. Хороша ідея. Тут непоганий рух м'яча. Подача до штрафного майданчика. Досвідчений дуже Непогодов. Виходить, забирає до рук, накриває м'яч спокійно, ліквідовує загрозу. І можливість для завершення є. Подивіться, скільки часу мають футболісти Кременя у чужому штрафному майданчику. Удар по воротах вдається завдати. Удар по воротах достатньо загрозливий. Азізов сам виконує подачу з кутового. І можливість для завершення є. Удар! М'яч у сітці воріт! Кремінь виходить уперед. І хто може дозволити собі сказати, що це несправедливо? Чудово все зробив тут гравець команди з Кременчука. Там не обійшлося, по-моєму, без рикошету. Момент для удару. Є хороший удар! Який гол! 1-1! Яка краса! Як красиво команди нам дарують сьогодні голи! Красень гол Гліб Савчук забиває. Красень сам Савчук. Красень гол у ворота Кременя. Ну ось вони, ті, хто задають атмосферу своєю підтримкою. Даниїл Божинар розігрує. Подача. І все. Рефері Зайцев відправляє команди в роздягальні. Завершується перший тайм у нас з рахунком 1-1.
Пані та панове, ми повертаємося до Хмельницького і будемо стежити за другим таймом матчу між Поділлям і Кремінем. Це поєдинок відбувається в рамках другого туру Української першої ліги. Група «Вибування». Після першого тайму рахунок 1-1. Небезпечно, але під контролем ситуація, здається, загалом. Торгівельна марка Select Sport, офіційний м'яч змагань професіональної футбольної ліги України. Телеканал Ukraine World News, офіційний медіапартнер професіональної футбольної ліги. Гра рівна і, в принципі, без особливих моментів у ці 10 хвилин другого тайму. В атаці Поділля. Ух ти, як невдало зіграно м'яч у сітці воріт! Каркодим дограється до другого голу. Просто з нічого зараз пропускає Кремінь. Даниїл Божинар виходить уперед. Ну і абсолютно такий ляп безглуздий, гіпербезглуздий ляп від воротаря Креміня Каркадима. Із Вереса запросили цього голкіпера 21-річного. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як вважаєте, яким буде рахунок цього протистояння і хто, на вашу думку, може забити ще гол у цьому матчі. Давайте спробуємо прізвище вгадати футболіста. Удар! 3-1! Ну, сьогодні просто неймовірно красиві голи. Тепер і Максим Куліш відзначається. Дивимося повтор. Сам Куліш, не зустрівшись з опором, пройшовся. Ну, а потім Сидоренко припустився також помилки, затопцював на місці, там втратив координацію, оступився і пропустив. Ну, а водночас те, що стосується Кременя, то він залишається на сьомій позиції. Момент є! І захисник вибиває м'яч, захисник рятує, приймаючи постріл на себе. Фінальний свисток лунає, і ми констатуємо, що Поділля здобуває перемогу з рахунком 3-1.
Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.